Минулий рік він був важкий. Його я з гідністю сприймала. Цей листопад, сумний такий, новий день осінь зустрічала. Та інша цифра у кінці свою намалювала справу. Тримаю квіти у руці, смачні готую друзям страви. Дзвінків багато, привітань. Мені сьогодні як ніколи. Приємних теплих побажань та добрих промінів навколо. Я знову в дзеркало дивлюсь та бачу в ньому зрілу жінку. Я не заплачу, посміхнусь, не заховаюсь у хустинку. Цікава, гарна, не стара, чоловікам ще не байдужа, і ще життя бентежить гра. Я жити хочу дуже-дуже. Сьогодні свято, і нехай летять роки, неначе листя. Ще не зима, і ще не край, а сподівання тільки чисті, а поруч друзі та рідня. Мене так щиро обіймають, тому така щаслива я, а на душі всі струни грають.